Так, привіт всім, це Міха з NeedForFly. Сьогодні отримав таку посилочку. Це такий маленький квадрокоптер нового покоління, який називається Tiny QX90. Чому він нового покоління? Тому що раніше квадрокоптери на таких движках щіткових, да, вони були тільки в дитячих квадрокоптерах. Це вважалось несерйозно, тому що вони швидко горять, псуються. От, але зараз, завдяки тому, що з'явилися мініатюрні камери з відеопередатчиками, стало цікаво ставити ці камери на от такі маленькі квадрокоптери для того, щоб можна було літати там по квартирі і отримувати відео в реальному часі, або по там якимось маленьким предметам, наприклад, там дитячі гірки, всякі площадки. І зараз ми подивимося, що цей квадрокоптер собою представляє. От така неказіста в нього, так скажемо, упаковочка без всяких картоночок, без всяких малюночків. Неприємна пластикова упаковка, скажімо прямо, але <clears throat> спробуємо його звідти дістати. Що ми тут маємо? Маємо ось таку інструкцію. От. І зразу скажу, що квадрокоптер цей коштує близько 60 баксів, але я сьогодні зайшов на сайт Banggood, на якому я йому замовляв, і там зараз акція якраз, і цей квадрокоптер можна, здається, замовити за 50 доларів. І особливість його в тому, що він іде з вже вмонтованим приймачем для апаратури FlySky, тобто для Taranis. У мене такої апаратури немає, тому я взяв версію без приймача. Відповідно, мені треба буде поставити сюди якийсь малесенький приймач. Я вже теж замовив дуже мініатюрний приймач для FlySky, моєї апаратури дешевої. Але там проблема в тому, що не ясно, як я буду ще його паяти туди, тому що там дуже-дуже маленькі контакти, і це дуже тонка робота, я не знаю, чи справлюся з нею. Ну, але тим не менш, подивимося на сам квадрокоптер. Ну, схоже, що не вийде використовувати цю упаковку в якості контейнера для переноски. От. Власне, сам квадрокоптер вже з надітими пропелерами і з вигнутою антенкою. Схоже, її треба розігнути. Маємо запасні два двигунці, які швидко горять, і два акумулятори на 600 мА, 3,7 вольта, тобто однобаночні акумулятори, які, ну, я думаю, вистачатиме хвилин на 5 польоту. Власне, як виглядає квадрокоптер ближче, і тут насправді один роз'єм, я не знаю, для чого тут роздвоєння цих роз'ємів іде, а поки що я не зрозумів цього. І якщо під'єднати батареєчку, то в принципі у нас Загоряється все і видно, він очікує під'єднання апаратури. Що ще ми знайшли? Ще знайшли отакий ключик для того, щоб знімати пропелери. Мабуть, це має якось отак виглядати. Тут ще прикол в тому, що знизу немає ніякого кріплення для акумулятора. Схоже, що він має вставлятися якось просто так силою. Власне, це все. Я спробую таки припаяти приймач апаратури і політати, і розказати потім про свої враження, а також показати відео вже зняте безпосередньо цією камерою.